Вправа 693. Познач на координатному промені числа, які. Ну що ж, в першому завданні нам треба позначити числа, які менші від числа 5. Ну, давайте для початку ми зобразимо координатний промінь. Я беру лінійку і ось проводжу тоді горизонтально промінь. Так. На початку тоді позначаємо 0. Візьмемо як одиничний відрізок дві клітинки. Тут у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну і давайте ще одну. 8. Так, все, ми відклали. Тепер нам треба позначити числа, які менші від числа 5. Я буду їх позначати крапочкою. Отже, треба тоді позначити всі числа, які менші 5. Це 4, 3, 2, 1 і 0. Всі ці числа у нас менші від числа 5. Переходимо до другого завдання. Треба позначити на координатному промені числа, які більші за 4, але менші від 9. Ну що ж, але прийдеться нам зображати тоді знову координатний промінь. Давайте будемо його зображати. Так. Нехай буде так. Тепер давайте позначимо початок. 0, потім 1 через дві клітинки, це буде одиничний відрізок, потім 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну і давайте 10. Так, позначили. Тепер нам треба позначити числа, які більші за 4, але менші від 9. Ну, дивіться, тут у нас є число 4, тут у нас число 9. Всі числа, які між ним, це і будуть відповідати цій умові. Отже, я тоді беру і позначаю число 5, потім 6, 7, 8. Це всі числа, які у нас відповідають умові, що вони більші за 4, але менші від 9. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.